Перебуваючи в місті, я буду спілкуватися з різними людьми і буду давати відповіді на різні запитання, в тому числі і на питання, які стосуються наступних виборів. Моя думка є достатньо проста. Якщо не буде змінено виборче законодавство, то е, це буде банальне голосування для випускання пару, яке не дасть можливості виконати настанови Майдану, виконати волю людей, змінити політичні еліти. Тому що олігархи знову порозкупляють округи, партії попродають місця в списках, взявши там на першу, другу позицію якихось там, знаєте, відомих зірок. І нас може чекати дуже велика біда. Тому що ми сьогодні маємо фронт на Сході, і там все зрозуміло, є ворог, є наші бійці, які вмирають, захищаючи нас з вами, але самий страшний фронт є тут, в нашій державі. Тому що рівень корупції критичний, на превеликий жаль, багато було розмов про децентралізацію, про підтримку місцевого самоврядування, але жоден законопроект станом на сьогодні не прийнятий. І працювати стало ще важче. І це є така правда. Тому то, що вибори треба проводити негайно, це аксіома, яка не підлягає дискусіям. Але вибори мають бути по законодавству, яке уможливить прямі відкриті списки, щоб люди знали, кого вони обирають, а не кота в мішку. Сьогодні я був на вашому заводі, колишньому Луцькому підшипниковому, і був приємно вражений, наскільки інвестор дбає про працівників. І це велике щастя, що у вас в дев'яностих роках в фонді державного майна були відповідальні службовці, які провели правильний інвестиційний конкурс і дійсно знайшли хорошого інвестора, який купив частину акцій підприємства, вклав десятки-десятки мільйонів. І сьогодні тисяча триста людей мають стабільну зарплату і мають дуже хороші умови праці. У нас, наприклад, трошки по-іншому сталося, мені на пам'ять прийшла історія з нашим Львівським автобусним заводом, коли було багато пропозицій від потужних компаній, західних, але чомусь фонд майна вибрав нікому невідомого російського підприємця, якому продали автобусний завод, і який системно, планомірно цей завод довів до руїни, знищивши фактично обладнання, устаткування. І, на превеликий жаль, навіть не поніс жодного за це покарання, тому що наша держава не спромоглася е, законодавчо це все покасувати, щоб вернути цей завод знову в державну власність, навіть в тому стані, який він є. Е, Мені подобається формула роботи, яка є в тій ж самій Англії, коли, наприклад, є телебачення бі бі сі, радіо бі бі сі, і це є фактично як громадський проєкт, правильно? Тобто, який фінансується не державою, а фінансується людьми. То, про що в нас говорили в Україні вже дуже багато років, але до сьогоднішнього дня це не зреалізовано. Чи потрібно мати державі сьогодні свій орган? Можливо, хтось може сказати, ну, там Кабінет міністрів чи Верховна Рада мають мати свою газету. Ну, та теоретично можна, але сьогодні інформація моментально є в інтернеті, тому достатньо інтернету, напевно. Не знаю, чи ми такі багаті, щоб сьогодні отримувати окремі засоби масової інформації. Що історія дала нам шанс. Якщо хтось думає, що українська незалежність – це річ, яка відбулася на все життя, то я би хотів бути тут, знаєте, критичним. Тому що в Біблії не записано, що Україна має бути незалежною державою. За незалежність треба боротися кожного дня. І ця боротьба триває. А зараз ми в дуже, дуже активній фазі, тому що маємо війну, маємо зовнішню агресію. А чи може хворий організм побороти зовнішню агресію? Я таких прецедентів не знаю. До кінця цього року близько десяти мільйонів гривень ми зарезервували для підтримки наших вояків в АТО. То ми звільнили сім'ї, члени родин, які сьогодні перебувають в АТО, від оплати комунальних платежів. Ми беремо на себе медичне забезпечення, лікування, реабілітацію. Ми виділяємо кошти на закупівлю устаткування спеціального, навіть на одяг, на бронежилети. Тобто ми сьогодні розуміємо, що є питання номер один – це питання наших військових. Всі інші питання є вторинними. Міста сьогодні працюють на, знаєте, в екстремальних умовах. От п'ять процентів часу ти тратиш на роботу, а дев'яносто п'ять процентів для того, щоб поборювати штучні бар'єри, які створює держава. Дозвіл на будівництво чи пряму експлуатацію. Функція, яка завжди була в місті, її держава забрала, вибудувала корупційні ліфти. І по кожному з таких питань мені треба когось просити, переконувати. А люди мають просто виконувати свою роботу. Тому якщо ми хочемо бути успішною країною, ми повинні робити ставку на місцеве самоврядування. В Україні є п'ятсот міст. Це є п'ятсот турбореактивних двигунів, які сьогодні працюють на холостому ходу. Якщо дати їм можливість нормально працювати, то вони виведуть Україну на іншу орбіту розвитку.